Привіт, малята! Ви готові до нової казки? Сьогодні ми вирушимо у пригоди разом із веселим та невгамовним Колобком. Але перед початком обов'язково підпишись на наш канал і натисни на дзвіночок. Постав лайк цьому відео, якщо любиш казки так само сильно, як і ми. Ну що, підписався? Тоді вмощуйся зручніше, казка починається.
Жили собі дід та баба. От якось у неділю каже дід бабі: "Спекла б ти, бабусенько, колобок". "Та з чого ж я спечу, борошна ж немає". "А ти, стара, піди в хижку, назмітай у засіку, то й буде тобі борошно". Пішла баба, назмітала в засіку борошенця, витопила піч, замісила тісто на сметані та й спекла колобок. І поклала його на вікно, щоб простигав.
А колобок лежав-лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, з призьби на землю та й побіг. Тільки його й бачили. Котиться він дорогою, повз соняшники, повз тин, аж у ліс забіг.
Котиться колобок, аж раптом назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу". Та й побіг собі далі.
Котиться він, котиться, а назустріч йому вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від зайця втік, та й від тебе втечу". Та й побіг. Вовк тільки очі витріщив.
Котиться колобок лісом, а назустріч йому ведмідь тріщить кущами. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Де тобі, клишоногому, мене з'їсти? Послухай краще мою пісеньку. Я по засіку метений, я від вовка втік, то й від тебе втечу". І покотився далі, тільки ведмідь йому вслід подивився.
Котиться він, а назустріч лисичка. "Здрастуй, колобочку, який же ти гарненький". Колобок зрадів і заспівав пісеньку. А лисичка каже: "Яка гарна пісенька, але я погано чую. Сядь мені на носик та заспівай ще раз". Колобок стрибнув лисичці на ніс і почав співати. А лисичка ам і з'їла його. От і казочці кінець.
Ось така повчальна історія, друзі. Чого ж вона нас вчить? А того, що не можна тікати з дому без дозволу батьків, бо світ великий і не завжди безпечний. А ще будьте дуже обережні з хитрунами, які говорять вам надто солодкі слова, як та лисичка. Не кожен, хто гарно співає, бажає нам добра. Будьте розумними, слухняними та обережними. До нових зустрічей у нових казках. Па-па!